Відзначати Міжнародний день захисту дітей – добра звичка для дошкільного закладу «Школа здоров'я». Колектив садочка запросив малечу разом із батьками на святковий захід. Діти змагалися у цікавих конкурсах та брали участь в іграх, а також здивували дорослих своїми талантами, виконавши кілька веселих танків. Батьки вихованців кажуть, те, що у їх малюках розкрилися такі творчі здібності – заслуга педагогів, адже навіть улітку у них є чим зайняти дітлахів.
Після закінчення навчального року в дітей розпочалися літні канікули, і для них влаштовує педагогічний колектив цього закладу фізичні такі розрядки, вправи, хвилинки, цікаві дуже програми ігрові. Це дуже цікаво і корисно для дітей, тому що, по-перше, їх, вони перебувають на свіжому повітрі, по-друге, з ними проводять час вихователі.
Ушанування Дня захисту дітей стало своєрідним підсумком навчального року для сімнадцятого дитсадочку. Його завідувач Лариса Хилименко сподівається, малеча гарно відпочине влітку.
Бажаю дітям настрою доброго, на літо оздоровитися, набратися сил і знову зустрітися першого вересня.